Видання «Політіко» оприлюднило матеріал про історію українських підлітків з окупованих територій, які пройшли російський табір перевиховання, так званий. Матеріал страшний. Матеріал настільки моторошний, що вивертає душу назовні. Ви читали колись, як у людини відбирають душу, можливість бути собою? Як підлітків окупанти примушують зректися своєї національності? На окупованих теренах росіяни з натхненням реалізують свою політику перепрошити українців. У першу чергу перепрошивають дітей і підлітків. 16-річний Владислав Руденко потрапив до табору перевиховання з натуральною російською назвою «Дружба». Що ж там було в тій дружбі? Українських дітей примушують дивитися пропагандистські фільми, носити військову форму, слухати гімн Росії. На заняттях дітям всіляко промивають голови пропагандою, викладачами та вихователями в таборі працюють російські студенти, а керує всім колишній омоновець. Саме він регулярно влаштовує катування і приниження підлітків. Але Владислав з кількома друзями примудрилися опиратися. Наприклад, замкнулися в кімнаті і відмовлялися виходити. Іншим разом Владислав зірвав російський прапор і замінив його на свою білизну, звісно, був покараний. Ще якось під час виступу Путіна ввімкнули гімн України. Поводитися з окупантами треба дуже обережно. Є випадки, коли дітей, що категорично опираються, відправляють до психіатричної лікарні. Бути українцем – це ж психічна хвороба, розумієте? Герой матеріалу вже підліток, майже дорослий. Можливо, йому було в чомусь простіше, набагато складніше меншим, з їх несформованими ще душами. Ламають їх не менш, а опиратися ефективно вони не можуть. До речі, окупанти всіляко сприяють стукачеству, тобто заохочують, щоб одні доносили на інших. І, звісно, дітям постійно вбивають в голови. Ви нікому не потрібні, Україна про вас забула, України скоро не буде, все буде Росія. З табору дітей не повернули батькам, їх закинули на навчання до Керченського морського технічного коледжу, без їхньої згоди. Там хлопців просто запхнули в спільноту московитів, цілковито чужих їм. Хлопців всіляко примушували взяти російський паспорт, але вони відмовлялися, бо в такому разі їх могли відправити на всиновлення і поміняти їхні імена, а згодом призвати й до лав російської армії. Владиславу і ще кільком хлопцям пощастило, їх змогли вирвати з пазурів окупантів їхні батьки. Хлопці повернулися до України. Іншим пощастило менше, когось зламали. Коли все це читаєш, то думаєш лише про те, чи сам зміг би витримати у таких умовах, чи зміг би підлітком протистояти такому. І ніякої впевненості в цьому немає. І отак от ламають хлопців, але можете собі уявити, що переживають в таких умовах українські дівчата.
Дмитро Вовнянко підсумовує. Каже, я онук в'язня концтабору, мій дідусь пройшов застінки німецьких нацистів під час Другої світової. Колись у юності я прочитав книжку Бруно Апіца «Голий серед вовків» і жахнувся, коли уявив, що пережив мій дідусь. Нині те саме я відчував, коли читав цей матеріал. Цифри безжальні. Британська розвідка повідомила, що наразі 11 тисяч українських дітей, навіть більше, утримуються в так званих таборах перевиховання. Станом на 24 листопада 2023 року депортовано до Московії та примусово переміщено на окупованих територіях біля 19,5 тисяч дітей. От таке нас може чекати, якщо переможе Москва. От проти цього ми і боремося. От цьому ми протистоїмо. Слава Україні! Слава ЗСУ, на яких усе тримається. Переможемо!